І що не так. Ти знаєш легенду? Піди до мене, будь піді. Хвати папа дума, усі! Обгри! Молодець! থব ভাস্ু লকা হট বা জানতে। дарувати вам подарунки, а і ви будете дарувати подарунки нашим військовим, бо захищають нас, котрі дають нам можливість збиратися тут. І я дуже сподіваюся, що наступного року ми з вами зберемося на площі Херсона, будемо слідкувати на самій найкращій ялинці нашого міста. І вже не в сховищі, а вже на вільному місці. Тому Дякую! Сонці дорогі діти патріоти, приємно, що е, запросили нас і така повага до нас. Я гадаю, що ми не підведемо, і убережжя буде наше. Слава Україні. Ми вам кожному даруємо книжку від нашого українського херсонського культурного центру. Читайте, розвивайтеся І на наступний рік. Запам'ятайте, ми з вами зустрічаємося в цей же день на площі свободи. Біля нашої ялинки Херсонці вже в Україні кожна перемогла.